І всім привіт, друзі! Ви на каналі і Анни Загнітко, вже забув це казати. Зі мною Ваня.
Я. Всім привіт, Ваня.
Це 10 частина. Ай, по паркур. 54 по паркур. Я покатався.
Я тобі покажу, як майже залазити.
Давай, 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 давай. Ваня, давай. Я сам б'ю. Так. Друзі, це опять на майданчик повторяю. Друзі, я вам даю підказку. Це місто одне. Це в Україні. Ми це знімаємо в місті Вінниця. Ні, в мене відео більш українське мене. Не всі знають. А тут у нас один суслик прибіжить. Ні. Друзі, почекайте. Друзі, зараз будемо лазити, друзі. Ой. Моєю рукою, звісно. Май, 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 ти як ми зможеш одною рукою тут полазити? Май.
Я тебе засніму.
Це ні, я хоч одною. Від першого лиця. Зможу я чи ні?
Да.
Ну, погнали.
Я в тебе все.
Ти що одна рука? Ні, май, май, так важко одною рукою. Друзі, дивіться, ми зараз Ваня прийде. Так, друзі, дивіться, у нас, звісно, тут у нас тут такі дві штуки. Вже одна. Я хотів на них повисіти.
Ну так попробуй на одній. Це тяжче, ніж на двох.
На двох найважко. Або друзі,
Ні, на одній тяжко.
Друзі, друзі, дивіться, а таке нас покаже.
Я тобі покажу, як треба на ці штуки залазити.
Мені не потрібно вона. Добре, друзі, дивіться. О! Пун-пун-пун-пун. Друзі, друзі, а ви хто? А ви хто по знак зодіака? Стрілець? Тун-тун-тун, сагур. А риби? Тралел, трава.
А трепі тропі.
А скорпіон? А скорпіон? А скорпіон у нас трульмер тульчин.
А коза.
Що?
А коза.
Яка коза?
Знак зодіака.
Тумна. А близнецы?